Для початку представте сім'я, прізвище, організація, посада.
Дана Мехедова, голова Ради Всеукраїнської громадської спілки «Спілка жінок України», голова правління Спілки жінок Львівщини, за фахом нейропсихологиня.
Чудово. Скажіть, будь ласка, яку ви участь сьогодні приймаєте в цьому форумі? Яка ваша роль тут?
Ну, на сьогоднішній день Всеукраїнська громадська спілка представляє надзвичайно важливий контекст в форматі політики відновлення і відбудови України. І сьогодні я маю честь модерувати одну з панелей для жінок-лідерок громадянського суспільства, які представляють і громадські організації, і благодійні фонди, соціальне підприємництво.
Під час війни роль жіночого лідерства дуже сильно зросла з об'єктивних причин. Скажіть, будь ласка, як от зараз е, е, жінки, наприклад, е, в е, сфері е, е, освіти або в сфері е, культури, або от, власне, в, е, в сфері дизайну, як жінки сьогодні рухають український бізнес на фоні війни?
Ви знаєте, дякую за запитання. Хочу вам сказати, що дуже некоректно, напевно, роз'єднувати вплив жінок і чоловіків взагалі на політику і миробудування, і відновлення України. Адже ми е, трактуємо гендер як е, право вибору кожної особи, в незалежності від фізичного, е, соціального статусу людини. Але ми розуміємо, що на сьогоднішній день на плечі жінки впало двічі більше відповідальності. Е, адже ми розуміємо, що наші чоловіки стоять е, такою броньою, і на рівні з чоловіками стоять і жінки. І на сьогоднішній день вплив жінки на усі процеси громадянського суспільства, він є надважливий, адже формування соціальної думки, економіки України, взагалі толерантного і ставлення до соціуму все-таки лежить на, на роботі і на плечах жінки. І такі форуми, вони показують нам, наскільки доцільно впроваджувати оці об'єднуючі програми. Ми не можемо розділяти, що вплив жінки є важливіший чи вплив чоловіка є важливіший. Жінка має право е, займати відповідні посади не в залежності від своєї статі. Жінка має право толерувати і делегувати свої е, повноваження. І сьогодні ми бачимо, наскільки важливо, коли наші військові дівчата, коли наші медикині дівчата, вони роблять абсолютно е, працю на рівні з чоловіками. І, мабуть, на таких платформах, як наша організація «Спілка жінок України», ми показуємо, що залученість жінки не залежить від того, від вікового чи фізичного статусу. Залученість жінки залежить від професіоналізму і ментального сприйняття реалій цього життя.
І крайнє питання, скажіть, будь ласка, от цей форум для вас і вашої організації, що він дав, що відкрив, який результат є для вас внаслідок відвідування і участі в цьому форумі?
Ви знаєте, звичайно, є свої і плюси, і мінуси, тому що ми розуміємо, що ідеально неможливо створити якусь таку картинку, і ми взагалі не про картинку. Ми про можливості. І такі форуми дають нетворкінговий майданчик для комунікації, для знайомства. А як уже організації, окремі особистості толерують це, зможуть скористатися цими можливостями, це вже залежить знову ж таки від експертності і професіоналізму е, самої організації.
Добре, дуже дякую вам за коментар.